Привіт, любі діти! Знайомтеся, це ельфи Нік і Рікі. Вони живуть на далекому північному полюсі і цілісінький рік старанно працюють, щоб підготувати різдвяні подарунки для всіх-всіх дітлахів на світі. Але цього року вони так добре попрацювали, що впоралися набагато раніше. Тож Нік і Рікі вирішили здійснити свою давню мрію і вирушили в навколосвітню подорож, щоб подивитися, як святкують Різдво в різних країнах світу. У спекотній Австралії та морозній Фінляндії, казковій Індії, сонячній Колумбії, засніженій Ісландії та, звичайно, у твоїй рідній Україні. Напередодні Різдва українці прибирають оселю і готують святу вечерю, що складається з дванадцяти страв. Головною серед них є кутя – пшенична, ячмінна чи рисова каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Сідають за стіл лише після того, як на небі з'явиться перша зірка. Тоді господар заносить в оселю святковий сніп солом'яний дідух, що символізує врожай, добробут, а ще усіх предків роду. Дідуха ставлять на найпочесніше місце під іконами, і лише потім родина береться вечеряти. Прислухайся, що це за мелодія? То лунає одна з найвідоміших різдвяних пісень на землі – український щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цю народну пісню, знану в усьому світі як Carol of the Bells, поклав на ноти саме український композитор Микола Леонтович. Послухай пісню «Щедрик» і вивчи її.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнички народились.
Щасливого Різдва!
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.